В добрий ранок, в добрий час завітала я до вас. Всіх вас вітаю та гарного дня бажаю. І хочу вам сьогодні запропонувати заняття з конструювання. Дітки, сьогодні до нас в гості завітала лялька Оленка і повідомила мені, що в її кімнаті немає меблів. Дітки, пропоную вам допомогти Оленці виготовити нові меблі для її кімнати, щоб вона стала затишною. Но спочатку ми з вами вивчимо нові слова. Це стілець. Притомились ручки й ніжки, на стільці спочину трішки, посиджу і помовчу, потім далі поскачу. Це стіл. За столом ми сидимо, ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Стіл потрібен нам завжди, щоб гуртом зібрались ми. Це ліжко. В ліжко я лягаю спати, закриваю оченята. Мама тихо, баю-бай, спи, дитинко, засинай. А як ми називаємо одним словом? Правильно, меблі. Молодці, малята. Тепер ми знаємо, що кімнату обставляють меблями. Ну що ж, за роботу? Починаємо будувати. А будувати будемо з незвичайного матеріалу, зі звичайної губки. Для стільця нам потрібно дві губки. Одна з них буде з пінкою. Ось так одну щільно притискаємо до одної. І ось в нас вийшов стілець. Столик зробимо, поклавши одну губку на другу. Ось так. Так і ось так. І ось в нас вийшов столик. Для ліжка нам потрібно чотири губки. Щільно притискає одну до одної. Ось так. Ось так з вами зробимо ліжечко для нашої ляльки Оленки. Ось так. Дякую вам, дітки, за допомогу. Тепер у Оленки є нова мебля, і її кімната стала по-справжньому затишна і гарна. І наша Оленка зраділа. До побачення, малята! До нової зустрічі!